Приблизно півтора тижні тому ми з однодумцями, такими активними тернополянами, вирішили вийти і захистити Максима Голосного, автора, автора такого бігборду, як ви зараз бачите перед собою, в місті Дніпродзержинську. Він також розмістив приблизно такий же бігборд в себе і, скажімо так, він отримав великі проблеми через це, навіть можна сказати, політичні переслідування, його розшукували і навіть е, знаю, що зараз він, ну, в нього є великі проблеми з міліцією і владою, хоча не зрозуміло, які закони він порушив. Це був, в принципі, такий великий акт цензури, зокрема політичної цензури, не тільки в Україні, скажімо так, але й, ну, для нас це був дуже серйозний знак про те, що на свободу слова і, скажімо так, політичної інформації роблять великий наступ. Ну, ми вирішили його підтримати, зібрались з друзями, прийшли на площу, принесли з собою котиків, хто міг, і таким чином висловили свою, йому свою підтримку. Згодом бабусю кота ми вирішили розмістити на одному з тернопільських білбордів. Зібрали небайдужих ребят, які хотіли допомогти в цьому, і е, нам допомогли навіть депутати обласної ради. І ми вирішили все ж таки це зробити. Назбирали трохи коштів і розмістили такий білборд. Хочу подякувати всім небайдужим, які долучились до цього. Все ж таки, е, люди, яким свобода слова дорога, їх в Тернополі дуже багато. За це їм велике дякую.
Чи буде ще десь такі бігборди в Тернополі?
Ну, на, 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 тепер, на теперішній момент для нас дуже важливо, щоб про це розказали всі тернопільські ЗМІ, е, щоб хто міг, міг теж підтримати цю акцію. До нас після нашої майданової цієї акції дзвонив сам Максим Голосний, він нас підтримав, казав, що буде сприяти тому, щоб в кожному місті України був такий білборд, хоча б один. Я думаю, що це не поодинокий захід, таке вже відбувається в Києві. Знаю, що в Дніпродзержинську знову пробували розміщати. Сподіваюся, що по всій Західній Україні скоро з'являться такі білборди.